Парубки призовного віку з села Парасковіївка на Донеччині заблокували склади зі зброєю від Артемівськом. Вони перегородили дорогу вантажівками з боєприпасами і не пускають їх за межі військової частини. Її керівництво каже, мають наказ Міністерства оборони України передати зброю для забезпечення нею особового складу. Але виконати його не можуть. Про інцидент повідомили і урядовців, і місцеву владу та міліцію, проте жодної реакції не дочекалися.
Вывозится оружие. Мы можем только догадываться, куда оно вывозится. И, скорее всего, что это оружие будет использовано против нас. Пока разберутся политики, пока разберутся военные, пусть оно останется здесь.
Наша часть обеспечивает э, воинские части Министерства обороны э, стрілецькою зброєю. Сроки поставки оружия у нас стоять відповідно документів, з яких ми повинні виконати це завдання. Вони зараз сриваються.